Купила собі в Макдональдсі чізбургера. Дуже смачно, але мало. Тому пішла в А Т Б докупити продуктів, щоб домашні зробити. І повезло, всюди акції. Вдома ще був фарш яловичий, купляла теж по акції, залишилось півпачки, мені якраз вистачить. Спочатку ріжу цибульку. Я навіть близько не мастер-шеф, тому користуюсь такою штукою. Цибулю варто було б спочатку замаринувати, але як є. Фаршу в мене двісті п'ятдесят грам. Хтось його взагалі не солить або вже в процесі приготування солить. Я отак відразу додаю для зручності і починаю формувати котлетки. Стараюсь робити гарно, як в Макдональдсі, тому, формуючи котлетки, приміряю булочку, щоб котлетка була трохи більше діаметром, бо вона як посмажиться, зменшиться. Підсушую булочку на пательні, а поки рахуємо. Цибуля в цьому році, в принципі, дешева. Фарш мені коштував вісімдесят гривень пів кіло, булочки сімнадцять дев'яносто упаковка. Сир сорок вісім дев'яносто упаковка, це вісім пластинок. Ой, до речі, ледь не забула про огірки. Важко порахувати їх вартість, бо огірки з власного городу, тому нехай тих пару кружелець коштує п'ятдесят копійок. Всі складові готові, тож починаємо складати чізбургер. Я передивилась багато відео і на офіційній сторінці Макдональдс, то ніби такий порядок правильний. Цибуля, котлета, соуси на верхню булочку, сир кладемо на котлетку і огірок на соуси. Готово! Підсумок. Вартість чізбургера в Макдональдсі шістдесят чотири гривні, вартість домашнього двадцять чотири гривні. Це все відносно, знаю, не судіть мене, я просто рахую інгредієнти, а скільки часу, світлу, газу, ой, не знаю. Висновок: домашній смачніше, але класно, що можна по дорозі купити і перекусити. Бон апетит!